Вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся земле, Божий, народився. Отвертет наш закінчився, і рок в пеклі опинився. Цій історії вінець, але це ще не кінець. Ми вертеп зараз зіграємо не простий, а політичний. Хто ж дивитися, дотично. Як давно усе це було, стільки років промайнуло, промайнуло, наче мить, але ірод знов не спить. Крилами залипотіли, ангели з неба прилетіли. Люди, ми вас не лякаємо, тільки звістку провіщаємо. Добрий світ перемінився. Ірод новий народився під кривавими зірками, знову править хоче вами. Ви фашисти і уроди. <реш> Захотіли всі свободи. Захотіли в мірі жити і дітей своїх. растить. Захотіли вкусно їсти. Вспомнили про слово честь. Не хочете жити в бараках і лізати московську спину? Вспомнили свой род казацкий. Говорить по-хохляцки этого не допущу. Украине отомщу. И теперь повеселюсь. Так, кровушки, напьюсь. Эй, солдаты, вашу мать, вы готовы убивать? Так, так, так точно, ваше, ваше вампиршество. Есть останки и ракеты, самолеты и шаххеры И рабов несмертных рать. Пусть погибнут на... Да? Нам на класті. Бустрім буде русський марш 3 днів наш. Об'являю операцію: Смерть, війну і окупацію. Вместе будет буде СВО. А я буду. Фуйло! Вперед за дружити. Працювати, мандрувати. Україну будувати. Але що можемо зробити? Як ми можемо захистити наші села і стежки? Ми ж всього лиш пастушки. Головне тут не боятись, огризатись, опиратись. Ворог каже, ляж і бійся, Бог нам каже: встань і бийся! Генерали, офіцери, і солдати, і волонтери, огризайтесь, опирайтесь, головне, не вскоряйтесь. Знаємо добре, що робити. Треба ворога побити, бо козацькому народу не буває переводу. Хоч у вас багацьку сили, але ми сильніших били. А тепер давайте разом порішимо цю заразу. Піднімайтеся ви, браття, розірвемо їх на шмаття. Є нам з кого брати приклад. Ми вміли воювати. Край свій вміли боронити, окупанта не пустити. І козацького мироду станемо разом за свободу. Об'єднаємося, браття, розірвемо і рода прокляття. Той народ перемагає, що опору в світі має. Наша віра, наша мова, наша армія готова. Відставляємо наші плечі всім, тим, чим треба, забезпечим. все знайдемо ми все здобудемо. біду разом перебудем. І род сильний, і ми сильні, ворог раб, а ми всі вільні. В нас є сила, в нас є змога, буде наша перемога. Браво! <плес> Надо все чертян спаліть, розбомбіти і розвраті розвалити. І танком прокатати три рази, щоб не ширилась зараза. <плес> <плес> Ну нічого порубаємо, тільки теж їх поховаємо. А ми в поле занесемо, що на землі затовчемо, москаля нам не жаль, буде гарний урожай. А ще кожному в кишені дав насіння, подивіш мені, бурячок буде рости, буде цукор на торти. Довго я тебе терпіла, та терпіть уже не сила, все паску, до годі гратись, час у пекло собиратись, не поможуть тобі і, і гроші, ані всі твої друзя хороші, ані нафта, ані газ, бо ти ірод, Пішов у пекло, пішов, пішов. Всі іроди наверх спливають, а потім все одно здихають. Їх слава і пам'ять пропадає, а Україна воскресає. Ми вертемгом показали, щоб усі запам'ятали. Зло само не пропаде. Щоб його перемагати, треба всім до бою стати. І у цім, бою за пеклім знову Путін йде Бо до пекла. пекла, знов добро перемагає. Україна воскресає. Нова радість нам являє, нова радість стала, як дане, на верте бомці стаясна, рове світ засіяла, Просим те.